4 мільйони з державного бюджету виділяється на місто. В цьому місяці депутати будуть вирішувати, куди їх дівати. На вашу думку, куди потрібно першочергово направити кошти? Можна будь-яка сфера, тому що це дотаційні кошти, ми можемо їх витрачати на любу сферу.
Я думаю так, щоб дороги, по-перше.
А які основні, можливо, сама проблема на дорога?
Яка основна дорога? Не знаю навіть, щоб не було такого, це як у нас усе робиться, що не пройдеш, не пройдеш. Це по-перше. А по-друге, школи.
А що школи, що саме?
Щоб діти навчалися, по-перше, щоб там було тепло. От у мене ходили мої внуки в 12-ту школу, потім закрили, а зараз там живуть люди. Тобто, значить, жити можна, а вчитись не можна. Я думаю, так.
Витратити 24 мільйони в нашому місті. Що зробити?
Ну, я бы, например, хотела, чтобы почистили детский пляж вот там, в парке.
Угу. На вашу думку, куди варто 24 мільйони в Жовтих Водах витратити? Що зробити, куди вкласти? Можна в будь-яку сферу, це дотаційні кошти.
Ой, я не знаю даже.
Мусор там зробити.
Ну, мусором, да, це щоб зайнялися. І бездомні собаки. Оце проблема.
О.
Це я не знаю як.
Угу.
Особливо ці крайні вулиці, то.
Угу. Щось треба вкласти туди.
Ну, я не знаю скільки, не знаю, як воно рішається. Ну, я думаю, що туди надо.
То треба там біля де радіозавод був построєний, щоб отой мусор розгорнули.
Угу.
Заїжджаєш у город, це страхіття одне. Дороги теж. Це саме перше, що для людей.
Угу.
Ну, а там, звісно, треба допомагати бідненьким, тому що зараз дуже скрутно.
Угу. Так.
На перемогу
Військовим допомогти.
військовим, хлопчикам, ті, що в окопах з мокрими ногами.
Можливо, ще якісь такі, чи це основна, на вашу думку?
Це основне. Зараз всіх турбує українців перемога. І гнати, гнати, і гнати за Урал.
Я взагалі-то все вважаю, що туди, на схід треба. А як придумати, якщо нельзя, то що хочуть, то хай роблять.
Ну, а якісь проблемні, можливо, є такі моменти.
У мене нема нічого.
По місту от ходите, дивитесь.
У мене нормально все.
Нормально.
Да, <laughs> мені все подобається.